Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Як вам взагалі ось цей список пропозицій, що для України може бути як плюсом і що ж навпаки може виявитися і мінусом?
Ну, всі ідеї, які винесені з боку партнерів, вони більш ніж прийнятні, тобто вони е, необхідні просто. Тому що гальмування, е, ну, скажімо так, модернізації української державної системи, воно на руку олігархату і, на жаль, у влади з'явився вже на тлі Коломойського із е, Пінчуком і новий олігархат, можна сказати. Тому оці всі ігри з олігархатом – це все ігри із корупційними грошима. Ми маємо абсолютно ганебну історію, наприклад, НАК «Нафтогазу», який був прибутковим підприємством ще до дев'ятнадцятого року, а вже в часи нової влади став просто чорною дірою зі збитками, там, здається, в сорок мільярдів гривень.
Чому в пріоритеті залишається от судова реформа, антикорупційні органи і безпосередньо силові структури?
Ну, по-перше, силові мають стару давню звичку е, втручатися в економіку. Ну, наприклад, управління КАВ в Службі безпеки, яке торбило бізнес по-чорному. Але е, тут ситуація в іншому. Ситуація в тому, що відроджувати Україну е, після припинення бойових дій доведеться не лише за рахунок таких міждержавних е, капіталовкладень, е, вкладень держав-партнерів, а в першу чергу за рахунок коштів інвесторів. Інвестиційні кошти мають бути захищені від втручання держави, силовиків і е, інвестиційний клімат без е, позитивного, конструктивного клімату в, в системі правосуддя е, не буде е, ну, здійснений. Без е, реформи правосуддя ми не покращимо інвестиційний клімат. На жаль, без інвестиційних коштів, без приватних коштів, без коштів приватного бізнесу відродити економіку українську по війні буде неможливо.
А якщо говорити про корпоратизацію державних підприємств, чому це от настільки важливо для Заходу і чи варто все-таки Україні йти цим шляхом, коли у нас йде війна?
Ну, <laughs> не просто йти, це ж, це ж досвід позитивний, який був до дев'ятнадцятого року. Я вже згадував НАК «Нафтогаз», який був, сплачував вже в вісімнадцятому році, по-моєму, сто десять мільярдів гривень бюджет. Тобто НАК «Нафтогаз» був головним донором бюджету із державних підприємств. А вже в двадцять першому НАК «Нафтогаз» був збитковим підприємством, пограбованим з від'ємним бюджетом, по-моєму, сорок мільярдів гривень. Тобто він, він потребував уже дотації з бюджету. І це абсолютно недопустимі речі. Ідея корпоратизації в тому, щоб державне майно, державні підприємства за рахунок корпоративного управління були платоспроможними, життєздатними і не висмоктували кошти із соціальних програм уряду.
А якщо вже говорити про Генпрокуратуру та ес бе у, хочуть зменшити їх вплив, чому і безпосередньо як ці зміни зможуть вплинути?
Ну, ес бе у – це пряме зобов'язання Володимира Зеленського перед президентом Байденом, оголошене під час першого візиту в статусі президента, ну, зустрічі з президентом Байденом. Тоді Володимир Зеленський говорив про те, що українська влада зобов'язується запустити спеціалізовану антикорупційну прокуратуру. Ну, вона її запустила через півтора роки після візиту до США, хоча обіцяли протягом трьох місяців. А ес бе у так і не була реформована. Тепер от війна, і, і дуже тяжко зрозуміти, з одного боку, дійсно героїзм воїнів ес бе у, е, е, неймовірний героїзм, це, це щось, ну, просто фантастичне. А з іншого боку, е, ну, оця вся тривога бізнесу про те, що е, підхарчовуються, так би мовити, силовики в бізнесі, підхарчовуються, як не, не крути. І тут ідея в тому, щоб е, ну, ес бе у осучаснена займалася контррозвідкою, займалася захистом держави, але не мала впливу на, на бізнес. От в чому проблема. Ну і прокуратура теж. Це, це старі такі рецидивні біди, коли силовики харчувалися в бізнесу. Ну, поліцію вже майже відтерли від цього, але прокуратура і ес бе у все-таки ще мають певні рецидиви.
Перелік ось цих реформ, він розділений, як ми вже раніше зазначили, на певні часові відрізки – три, шість, дванадцять і вісімнадцять місяців. От з вашої, з вашої точки зору, наскільки вони є реальними для України?
Абсолютно реальні, тому що, по-перше, жодна із цих ініціатив не є нова, новацією. Справа в тому, що всі ці ініціативи, всі ці, ну, напевно, новацією є в першу чергу створення експертного, експертної служби для НАБУ. Інновацією, мабуть, є все-таки розширення штату НАБУ. І, ну, тобто, з НАБУ, НАБУ перетворюється в абсолютно потужну силову структуру завдяки цим зусиллям. І, ну, очевидно, навіть Д Б Р буде, ну, слабкішим на тлі НАБУ в ці- в цій схемі. Що ж до інших ідей, ну, в принципі, в принципі, мені здається, що структура спецслужб буде дещо наближена до американських в цій моделі, і мені здається, що все-таки в цьому є раціо.